Я впевнений, кожен, хто відкрив це відео, хоче почати легко та швидко заробляти в інтернеті. І сьогодні таким людям дуже пощастило, адже
В цьому відео я розкажу, як я заробив п'ятсот доларів на крипті, будучи дитиною, розкажу свій міні-шлях, як крипта в принципі посягла в моєму житті третє місце в таблиці по прибутковості, розкажу, як я заробляв на дівчатах, які роблять манікюр, педикюр, брови, та розкажу, як заробляв на фільмах, які тільки вийшли в кінопрокат.
А також це відео колаб з моїм другом. Він тільки починає, тому після перегляду даного відео можете перейти до нього на канал і подивитися додаткові три способи заробітку на Тіктоці. І так, перший спосіб заробітку — це крипта. Давайте відразу до прикладів.
Всі ви, напевно, були в ажіотажі, коли далеких два роки назад на світ народився всім відомий Sweatcoin, де за те, що ти ходиш з телефоном, на якому скачаний їхній додаток, тобі давалися токени. Оскільки я один із найперших, хто зняв відео про нього на українському ютубі,
Я прекрасно пам'ятаю той час, коли, просто походивши місяць, можна було отримати тисячу-півтори тисячі таких токенів. І повірте мені, я прекрасно пам'ятаю, як половина всього інфопростору просто нила, що нас заскамили, ці монети не можна буде продати, все, торба. І що ми маємо на виході?
Монета Sweatcoin вже як півтори роки назад залістилася. Ось її ціна, і її можна спокійно продати. На той момент, завдяки всяким багам, коли можна було потрусити телефон, і ці потрясування крокомір зараховував як реальні кроки. Завдяки звичайній ходьбі в магазин, на пошту, не знаю, там на прогулянку, завдяки реферальній системі, яка давала п'ять монет за запрошеного. А ви на секундочку подивіться, скільки переглядів набрало моє відео.
Завдяки всьому цьому мені, звичайному хлопцю, вдалося назбирати двадцять п'ять тисяч цих монет. Хочете дізнатися, скільки це в грошах на даний момент? триста п'ятдесят доларів. Так, дві мінімальні зарплати просто за ходьбу.
Або, наприклад, той самий нашумівший ноткоін, який зараз на піку хайпу. Всі спочатку спохватилися, такі: ура, зараз залутаємо лавешку за звичайні кліки, це ж сам Паша Дуров придумав, точно не скам.
Щось ці пару недільок поклацали і, знаєте, впевненість цих людей кудись пропала. Активу стало в рази менше, всі про нього трохи підзабули. А що ми знову маємо на виході?
Неділю назад був премаркет, в якому десять мільйонів монет ноткоін можна було продати за п'ятдесят-шістдесят доларів. В кінці березня, тобто цього місяця, монета ліститься на біржі о ка ікс. І всі ті люди, які на початку ставили вібратор до двадцяти телефонів, а потім подумали, що це скам, зараз заплакані, тримаються за голову і не знають, куди себе діти.
Ви скажете: Голдега, що ти все про свої приклади, ну не фартануло пацанам. Давай тоді нам якийсь новий проект, ми його точно не прозіваємо. Окей, ловіть.
Наразі в інтернеті хайпує проект MineHot, створений від Near гаманцю. Шанси на лістинг цієї монети в майбутньому, ну, напевно, що дев'яносто п'ять відсотків.
Типу, оцих п'ять відсотків залишу, аби відбиватися від єжемамок в коментах.
Суть цього проекту дуже проста. Переходите за посиланням в описі, вас перекидає в телеграм-бота, натискаєте «Створити новий аккаунт», далі копіюєте ось цю штуку, відправляєте собі кудись в нотатки.
Бо я так поняв, це щось нужне, я чесно сам не знаю.
Далі натискаєте знову «Створити» і чекаєте. Після того, як загрузка завершилася, переходите знову в опис, вибираєте вже строку пояснення і вас перекидає на інструкцію, де сказано, що, куди і навіщо.
Я б чесно і сам показав, як їм користуватися, але тоді б цей відос розтягнувся б на хвилин так тридцять. А я ще хочу розповісти невелику історію про свій шлях в крипті.
На даний момент заробіток, пов'язаний з криптою, посягнув саме в моєму житті третє місце в таблиці по прибуткам.
Я не якийсь там гуру крипти, я не трейдер, а взагалі шарю в цьому не більше, ніж ви, а може навіть і менш. Як так сталося?
Насправді ні для кого не секрет, що більшість людей, які заробляють на крипті, мають якихось наставників, які в цьому більш-менш шарять, знають, де лутати, що лутати і як лутати, які в цілому залетіли все одні з найперших.
Саме у мене такий наставник був відсутній, як і в більшості звичайних людей. Але в далекому дві тисячі двадцять другому, коли я лише почав цікавитися цією темою, мені звідкилясь потрібно було черпати інфу. Я повний ноль в цьому, come on.
Я почав шукати канали, які могли б мені допомогти. І методом вибирання аля який найкрасивіше оформлений, ставте лайк, хто теж так робить, я вибрав ось цей канал ДохідUa. Відразу кажу, це не реклама. Спочатку брехати не буду, я думав, що це дефолтна інфоциганщина, якій лиш би заробити на підписниках з рефералки, отримати бабок з реклами.
Ну, такий час у нас, кожен крутиться як може. Але наскільки я в цьому помилявся, мені навіть трохи соромно.
Якось раз я побачив на його каналі дроп. Там була інструкція, всі посилання, все по класиці. Ну і що, вирішив вже я спробувати. Від балди виконав все, як він сказав, і пішов далі по справам, взагалі не придавши цьому ніякого значення. І бачили ви моє лице, коли через неділю на мій прив'язаний гаманець капнула ось така котлета. Я не то, що був в шоці, я просто був в шоці.
І як ви могли зрозуміти, саме таким чином і почався мій шлях в сфері крипти. Я почав розвиватися, вчитися, цікавитися, грубо кажучи, зростати і далі повторювати всі дії, які давались в цьому телеграм-каналі.
Мій баланс зростав, що було досить логічно, я перестав сикувати.
Адже знаєте, зароблені гроші завдяки комусь — це всі ті ж самі зароблені гроші. І втратити їх шкода не менш, ніж ті, які чесно відпахані на заводі.
Коротше, я почав вкладатися, почав купляти крипту, тримати її, далі лутав усілякі роздачки, приймав участь у дропах, ретродропах і так далі.
В принципі, про це можна говорити безкінечно, тому раджу якомога швидше діяти, не втрачати часу і можливостей.
Я от зараз сижу, монтую це відео, і я довго думав, залишати взагалі чи не залишати посилання на цей телеграм-канал, бо знову, як завжди, скажете, що я продажний. Коротше, дивіться, ось вам скрін, персональний лінк я попросив в адміна. Посилання на цей телеграм-канал залишу в описі. Можливо, цей канал, також як і мені, комусь допоможе. Можете підписатись, порадувати адміна і порадувати себе профітами.
До речі, всі ви напевно знаєте, хто такий Слобоженко. Якщо не знаєте, то коротко.
Це чувак, який заснував медіабайнгову компанію Traffic Devils. Катається на Макларені, Ламборгіні та Феррарі водночас і має в статку мільйони, якщо не мільярди доларів.
Все це круто, але до чого ж я веду? Арбітраж трафіку станом на дві тисячі двадцять четвертий рік являється дуже хайповою нішею. Всі про нього говорять, всі про нього знають, але майже ніхто не дає конкретних фактів та відповідей, окрім каналу DH Buisness Club.
Ось, наприклад, в цьому останньому відео, ссылка на яке посилання буде в описі, вони розкрили одну з найпопулярніших позицій в сфері арбітражу, а саме Affiliate Manager. В цьому відео вони розказали, як найшвидше стати без досвіду таким менеджером, скільки люди на цій посаді реально заробляють і тому подібне.
Все як ви любите, без замилення очей і прикрас. Якщо вам тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років і ви думаєте, що це не для вас лише через вік, то ви дуже сильно помиляєтеся в цьому.
Навіть в самому відео один експерт каже, що дуже часто вона працює з байерами, яким всього по п'ятнадцять років, але вже в свій юний вік вони добре заливають трафік і отримують гарні гроші.
Також в цьому відео проходить конкурс, в якому можна отримати сто доларів за найкращий коментар. Я думаю, пояснювати не треба, що коментар має бути саме по суті відео.
Переможця вони визначать двадцять другого березня, тому приймайте участь, я конкретно сам прийняв.
Наступний спосіб заробітку – це таргетована реклама.
Якщо ви не знали, таргетована реклама – це найкращий спосіб зацікавлення клієнтів в абсолютно будь-який бізнес.
І саме головне, що це зараз дуже актуально. Ви можете побачити запити на таку послугу в Instagram, в Telegram, в Фейсбуці та будь-де. Всім потрібен якісний таргет.
Прикол в тому, що в даний момент навчитися цьому абсолютно безкоштовно можна, просто написавши свій запит в Ютубі або в Гуглі. Пишете безкоштовний курс по таргетованій рекламі, і вся інформація, аби цьому навчитися, вже у вас на руках.
Навчитися якісно запускати таргет реально за дві неділі. В моєму випадку мені потрібно було всього дванадцять днів, аби взяти вже перше замовлення.
Що робити після того, як ви пройшли навчання по таргету? Заходите на O L X або на будь-яку іншу платформу. Відкриваєте дошку оголошень по своєму місту та починаєте шукати дівчат, які роблять манікюр, брови, ресниці, ламінування і тому подібне.
Логічно так подумати, якщо людина виклала своє оголошення на дошку оголошень, значить, їй потрібні клієнти. Зараз на своєму реальному досвіді розказую, як заробляв на таких майстринях я.
Після того, як я пройшов курси по таргету, в мене виникла цікава ідея. Якщо таким людям потрібні клієнти, я можу і буду їм їх приводити. Я писав таким дівчатам з пропозицією і просив дванадцять доларів за одного клієнта.
На той час мені вдалося домовитися всього з двома дівчатами, але й вони принесли мені чималий прибуток.
Як ви вже могли зрозуміти, за одного приведеного клієнта на манікюр, педикюр мені готові були платити дванадцять доларів. А в мене по таргету привести такого клієнта виходило в середньому за три долари.
Тобто чистими з кожної приведеної людини, яка записалась на послуги, я отримував дев'ять доларів. І таким чином в день мені вдавалося заробляти по двадцять п'ять тридцять п'ять доларів, скажімо так, на пасиві.
Адже я просто взяв, зранку запустив рекламу і потім пару раз в обід і ввечері перевіряв, чи все працює чітко. Якщо так подумати, то який сенс взагалі таким дівчатам платити гроші за клієнта, якщо це майже половина від вартості послуги?
А плюс в них є якийсь розхід на матеріал, ще якісь приколи, можливо, оплата за оренду приміщення, якщо вони це роблять не на дому. Все досить просто.
Діло в тому, що по суті тут є плюс для всіх. Я отримую гроші за клієнта, а такі, скажімо, б'юті-майстрині завдяки тому, що гарно продемонстрували свої здібності клієнтові, гарно виконали свою роботу, повертають клієнта через якийсь час назад.
Бо якщо клієнту, наприклад, сподобався манікюр, то навіщо в наступний раз їй шукати нового майстра? Логічно, що він прийде до того самого, чий результат його задовольняє.
І таким чином дівчата, які займаються б'юті-послугами, можуть повертати клієнта роками, при цьому заробляючи на ньому.
Ну, погодьтесь, клієнт за десять доларів, який після цього може прийти ще так п'ятдесят разів, це як будто халява.
Ще дуже великим плюсом до всього, навичка вивченого таргету може знадобитися будь-де. І вивчивши тільки його, ви зможете заробляти на дропшипінгу, арбітражу трафіку, да і в принципі, якщо захочете, побудуєте собі кар'єру на запусках реклами.
Третій спосіб заробітку – це заробіток на фільмах та серіалах.
Стоп, стоп, стоп. Якщо ви вже кинулися виключати дане відео через те, що це вже не актуально, дайте мені пару хвилин, зараз все поясню.
Як ви всі напевно знаєте, коли якийсь новий фільм виходить і знаходиться на прокаті в кінотеатрі, дуже, ну прям дуже багато людей
Заходить просто в YouTube, пише назву фільму, в надії його знайти і подивитись. Людина, наприклад, пише «Бджоляр», новий фільм дві тисячі двадцять четвертого року, бачить отаке відео, хм, йде півтори години.
А, ну да, сто відсотків це хтось просто перезалив фільм на YouTube, для того, щоб нам не треба було переходити на всілякі сайти, купляти підписки, а тим паче купляти білети в кінотеатр. Та на що воно все треба?
Людина дістає чіпси, кока-колу, натискає на відео, а там...
Якщо ви не знали, це сама звичайна схема, на якій люди вже заробляють гроші.
Все, що вам потрібно для того, аби почати заробляти даним способом, так це підібрати фільм або серіал. Саме той, який люди з заохоченням чекають, або те, що недавно вийшло. Конкуренція тут також присутня. Далі треба скачати якесь відео, яке по хронометражу схоже на справжній фільм, який ви вибрали. Ну або ж скачати просто трейлер фільму і зациклити його в будь-якій програмі для монтажу.
Коротше, суть в тому, що відео, яке ви будете вигружати на YouTube, має по часу співпадати з оригінальним фільмом.
Після того вам потрібне байтове прев'ю, аби люди, ще не прочитавши назву, вже бачили головного героя в якійсь сцені.
Це ще більше спокушає глядача, і йому таки здається, що ваше фейкове відео — це звичайний фільм.
Такі прев'ю робляться або в фотошопі, або шляхом рискання по гуглу. Можете взяти навіть просто постер фільму.
А далі вже діло за малим.
Вигрузили відео, дали клікбейт назву, типу "Новий фільм Бджоляр, дивитися повністю". Поставили прев'ю, додали купу тегів і все. Зробили таких десять-двадцять відео і просто забули про канал. Побачили десять тисяч підписників і продали канал на фанпей. Ось вам і вся схема.
Звісно, ваші результати можуть бути менше, можуть бути більше, але це взагалі не суть. Таких каналів ви можете створити хоч сто і таким чином заробляти на повному пасиві. При цьому абсолютно нічого від себе не роблячи. Дуже велике дякую, що додивились дане відео до кінця. Я надіюсь, хоча б один спосіб вас зацікавив, і завдяки йому ви заробите свої перші, ну або вже не перші гроші. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, всім bye-bye!